Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую всім за вподобайки до попереднього випуску. Ми продовжуємо щотижня закидати донати військовим, які формуються з ваших лайків. Тому не забувайте тиснути вподобайку і під цим відео. Сьогодні я вирішила розібратись з фундаментальною подією в історії годинників, але подивитись на неї під трошки іншим кутом. Якщо ви вже певний час захоплюєтесь годинниками, то, скоріш за все, словосполучення «кварцова криза» вам знайоме. Після того, як японський бренд Seiko презентував перший кварцовий годинник Astron в 1969 році та зробив патент відкритим, швейцарська годинникова промисловість опинилась в дуже скрутній ситуації, і це м'яко кажучи. Між 75 та 85 роком дуже багато виробників збанкрутували, а ті, хто залишився, зміг вижити завдяки об'єднанню в те, що ми сьогодні знаємо як сучасну Swatch Group. Але чому це сталося? Розповсюджена теорія полягає в тому, що швейцарську годинникову промисловість накрила цунамі з дешевих кварцових годинників, і більшість з яких логічно були з Японії. Кварцова криза фактично зруйнувала всю галузь в 70-х роках і мало не поклала край виробництву годинників у Швейцарії. Але це не зовсім так. Нова технологія кварцових механізмів, що мала руйнівний вплив на швейцарську галузь, виглядає дуже логічним поясненням того, що сталося у Швейцарії в 70-х. Але справжню кризу спричинили два аспекти: швидке зростання вартості швейцарського франка і водночас поганий стан самої індустрії, яка була сильно фрагментованою, ще більше їй було юридично заборонено модернізуватися. Так, японські і американські постачальники кварцевих годинників зробили свій внесок в складну ситуацію. Але по факту тут спрацював цілий комплекс накопичених проблем. А тепер давайте перенесемося в минуле, щоб пошукати коріння кризи, яке насправді формувалось дуже довгий час. Отже, американські годинники, що вироблялись масово на великих виробництвах, ще у 1870-х роках отримали значну частку світового ринку, пропонуючи вищу якість та нижчі ціни, ніж мала європейська продукція, яка вироблялась фактично вручну. Швейцарія все ще дотримувалась системи, встановленої Даніелем Жаном Рішаром наприкінці 17 століття. Невеликі майстерні, які іноді по факту були лише робочим столом на кухні, виготовляли окремі компоненти вручну по всій території гір Юра. Ці компоненти ручної роботи збирались та налаштовувалися сімейними майстернями в Лелоклі, Лашо-де-Фоні та Сенем'є, а вже потім їх продавали по всьому світу. Поточна процедура виробництва спиралась на географічні умови, філософію та політику Швейцарії, але часто такі годинники вважались ненадійними порівняно з продукцією великих американських фабрик.
Годинникар Теодор Грібе з Невшателю звітував з Філадельфійської виставки 1876 року про величезний прогрес промислового годинникарства на американській фабриці Болхем та інших. Поодинокі гравці, такі як Жак Давід та Ернест Франсільйон з Лонжин та Жорж Фавер-Жак з Зеніт, швидко побудували сучасніші фабрики. Це, до речі, трохи історія про промисловий шпіонаж. У нас є навіть окремий випуск, рекомендую подивитись. А от ширша галузь чинила опір змінам. Більшість швейцарських виробництв були невеликими або спеціалізованими і розкиданими по кожній долині та містечкам Юрі. Наступним ударом по швейцарських виробниках було надвиробництво після Першої світової війни та конкуренція з боку німецьких фабрик, які потребували валюти після краху німецької марки. Десь половина виробників годинників та компонентів, які працювали на момент початку війни, за 10 років зникли, але їх швидко замінила купа нових імен в 1920-х роках. Лідери галузі почали бити тривогу, що наближається новий виток перевиробництва. Щоб захистити галузь, швейцарські політики, банкіри та промисловці почали об'єднуватись протягом 1920-х років. Але це відбувалось у більших містечках, таких як Ле-Локль, Ла-Шо-де-Фон, Сенем'є та Б'єн. Тим часом сотні фабрик залишались розкиданими по кантонах через те, що не розуміли, якими саме будуть економічні наслідки реальної консолідації. По факту вийшло так, що картелі та кооперативи, створені в 20-х роках, були розроблені для збереження географічної та функціональної розпорошеності годинникового виробництва. Захист галузі полягав в наданні субсидій, контролю цін та квот, а не на концентрації виробництва на кількох великих фабриках. Починаючи з 1923 року, Швейцарська годинникова палата ініціювала низку заходів для захисту спільних інтересів галузі. Так з'явилась Федерація швейцарських виробників годинникового обладнання в 1924 році. А за декілька років аналогічні об'єднання створили для виробників компонентів. Частково вони обмежували конкуренцію, але деякі компанії все одно продовжували експортувати механізми та обходити квоти, встановлені цими групами. В 1931 році було створено компанію «Асуах», щоб чинити ще більший тиск на такі компанії-правопорушники. Але навіть ця група, до якої входили швейцарські банки та взагалі сам уряд, не була повністю ефективною. У 1933 році було прийнято федеральний закон про створення заходів економічного захисту від іноземних країн. Першим запровадили обмеження експорту годинникових механізмів та компонентів без дозволу палати. Потім під експортний контроль потрапили зібрані годинники, з'явились мінімальні прайс-листи, а також обмеження для нових компаній, що входять у галузь. Вийшло так, що фрагментована швейцарська годинникова промисловість була закріплена законодавчо під контролем Центрального комітету. Палата та спеціальне відомство Фідхор ліквідували реальну конкуренцію між брендами та заблокували інновації в дизайні та виробництві годинників.
А жорсткий експортний контроль зробили так, щоб перешкодити будь-якій іншій країні розвивати конкурентоспроможну галузь для виробництва компонентів для годинників або збірки годинників на основі швейцарських механізмів. Суворий контроль кооперативів, скоріш за все, завадив би довгостроковій конкурентоспроможності швейцарської годинникової промисловості, якби в 40-х роках не почалася Друга світова війна. Виробництво годинників було майже зупинено в Німеччині, Франції, Великій Британії, Росії і Японії. Фабрики та обладнання в Європі та Японії були знищені. Годинникарі брали участь у війні. Хтось був солдатом або ж працював на військових виробництвах. Після війни мало хто зміг повернутися до своєї колишньої професії. Швейцарія ж продовжувала виробляти годинники протягом усієї війни. Хоча багатьох годинникарів призвали на військову службу, фабрики змогли адаптуватися. Попит на дорогі моделі впав, але виробництво військових годинників залишалось суттєвим. Після закінчення війни швейцарська промисловість швидко відновилася, майже не маючи конкуренції у світі. Конкурентоспроможність швейцарської годинникової промисловості закріпилась завдяки повоєнній економічній системі, яку встановили на Бреттон-Вудській конференції. Навіть коли війна вирувала, британський економіст Джон Мейнард Кейнс та його американський колега Гаррі Декстер Уайт почали розробляти плани щодо сприяння глобальній економічній стабільності та співпраці. Вони побачили, що торгівельні війни та гіперінфляція були однією з причин війни і прагнули встановити новий валютний порядок. Швейцарія не була представлена на Бреттон-Вудській конференції, але при цьому отримала багато переваг від нової повоєнної економічної системи. Угода 1944 року встановила фіксовані обмінні курси для світових валют, прив'язані до долара США. Швейцарський франк був прив'язаний до курсу приблизно 4,3 за долар, починаючи з 1945 року. Це дало експорту країни міцну основу для боротьби з міжнародною конкуренцією. Протягом 50-х років, навіть коли американські регулятори подали до суду на картель за недобросовісну торгівельну практику, Швейцарія домінувала у годинниковому виробництві на всіх рівнях. Це був справжній золотий вік годинникового виробництва, без внутрішньої та іноземної конкуренції. До 1964 року під тиском американців швейцарський уряд скасував багато обмежень та контроль цін. Однак обмінний курс був настільки вигідним, що американські виробники годинників прагнули купувати швейцарські фабрики, а не відновлювати виробництво в Сполучених Штатах. Не маючи більше обмежень на ці інвестиції, американські компанії придбали Hamilton, Movado Zenith, Concord та інші швейцарські бренди в 1960-х роках. Однак у 1971 році президент США Річард Ніксон припинив конвертацію доларів у золото, і так званий шок Ніксона змусив світ відмовитись від фіксованих обмінних курсів.
До 1973 року більшість європейських валют вільно плавали, а швейцарський франк різко зріс відносно долара. Рекордний рівень зафіксували у жовтні 1978 року. У підсумку годинник, зроблений у Швейцарії, коштував утричі дорожче в 1978 році, ніж цей самий годинник 10 років тому. Дуже сильно індустрія постраждала в 1981 та 1982 роках, оскільки світова економічна криза вплинула на виробництво годинників у Швейцарії, Франції та Азії. І якщо почитати звіти економістів та інсайдерів індустрії, під час цієї кризи падала не тільки механіка, але й виробники кварцових механізмів. Зростання безробіття, падіння купівельної спроможності майже в кожній країні та й масове виробництво, звісно ж, впливало на ринок годинників і на індустрію загалом. Що ж відбувалося з деякими з найбільш відомих швейцарських брендів? Бланпа, заснований в 1735 році, став тимчасовою жертвою кварцевої кризи. У 1975 році об'єднання SSIH, яке пізніше стало частиною Swatch Group, прийняло рішення припинити виробництво Бланпа, вважаючи механічні годинники економічно невигідними з огляду на кварцеву технологію. Однак у 1983 році Жан-Клод Бівер та Жак Піге придбали права на назву бренду всього за 22 тисячі швейцарських франків. Бівер використав сміливу стратегію для Бланпа. Він позиціонував бренд як антитезу кварцевого механізму. Бівер заявив: з 1735 року ніколи не було кварцового годинника Бланпа. І ніколи не буде. Відсутність жодних компромісів знайшла відгук у годинникових ентузіастів, які цінували майстерність і традиції понад точність вимірювання часу. Омега, хоча й ніколи повністю не припиняла виробництво, відчувала на собі значний спад продажів. Стратегія Омега в цей період була багатогранною. Хоча компанія виробляла кварцові годинники, щоб залишатись конкурентоспроможною, вона також продовжувала виробляти механічні годинники, хоча й у менших масштабах. Справжнє відродження Омега почалось в 90-х роках під керівництвом Swatch Group. Величезну роль у Ренесансі зіграв коаксіальний спуск, розроблений Джорджем Деніелсом. Крім того, відродження Омега було підкріплено стратегічними маркетинговими ініціативами. Ну, наприклад, постійна поява у франшизі про Джеймса Бонда. Патек Філіп наприкінці 70-х років зіткнувся з цілком реальною перспективою банкрутства. 10 років тому таке неможливо було уявити в найстрашнішому сні. Що зробив Патек Філіп?
Замість того, щоб намагатись конкурувати з кварцевими годинниками на їхніх власних умовах, тодішній керівник Філіп Штерн прийняв сміливе рішення подвоїти зусилля у виробництві складних механічних годинників. Ця стратегія ґрунтувалась на переконанні, що годинникове мистецтво завжди знайде свого поціновувача. Вирішальним моментом у відродженні Patek Philippe стала поява калібр 89 в 1989 році. Цей кишеньковий годинник, що мав 33 ускладнення, був найскладнішим годинником у світі на момент свого випуску. Крім того, Patek Philippe значно інвестувала у вертикальну інтеграцію, перенісши більшу частину свого виробництва на власні потужності. Цей крок не лише забезпечив кращий контроль якості, але й дозволив бренду позиціонувати себе як справжню мануфактуру. IWC, навпаки, певний час експериментували з виробництвом кварцевих годинників у пластиковому корпусі. Але з цієї ініціативи виникло нове розуміння справжнього годинникового мистецтва. Коли кварцева лихоманка почала спадати, колекціонери та ентузіасти почали знову відкривати для себе привабливість пружин, шестерень та спускових механізмів. Бренди, які пережили бурю, такі як Rolex та Audemars Piguet, опинилися в ідеальному становищі, щоб скористатись цим відновленим інтересом. Що можна сказати у підсумку? Швейцарська годинникова індустрія однозначно втратила пильність, будучи, чесно кажучи, трошки розбещеною дуже сприятливими умовами Бреттон-Вудських угод. Занижена вартість франку дозволяла процвітати навіть за умови відсутності модернізації. Але від реальності не втечеш. І коли Бреттон-Вудська система розвалилась, несолодко прийшлось і годинниковій галузі. Зі швидким зростанням франка швейцарські годинники перестали бути конкурентоспроможними на міжнародному ринку, а розпорошені швейцарські фабрики не змогли знизити витрати завдяки централізованому масовому виробництву. Вже перебуваючи в дуже складній ситуації через економічні фактори, швейцарська промисловість зіткнулася з новим викликом – кварцу. Американські та японські компанії швидко занизили вартість компонентів кварцевих годинників, інтегральних схем, кварцевих кристалів та крокових двигунів. Хоча Швейцарія з самого початку мала конкурентоспроможні технології, вона не могла конкурувати зі світовою електронною промисловістю та була змушена закуповувати ці компоненти за межами країни. Таким чином, сотні спеціалізованих фабрик з виробництва компонентів у швейцарській Юрі відчули вплив кварцу, навіть коли Swatch продавав мільйони одиниць по всьому світу. Ці послідовні кризи повністю витіснили Швейцарію з ринку дешевих годинників. Японія стала світовим постачальником годинників масового виробництва. Японія стала світовим постачальником годинників масового виробництва, а кварцеві механізми опустилися на дно ринку.
Але висококласні та складні годинники зберегли певний попит навіть у 80-х роках. І швейцарська промисловість почала капіталізувати їх як розкіш та еталон майстерності. Навіть коли галузь перебувала на дні в 1983 році, виробники механічних годинників, такі як Blancpain, IWC та Jaeger-LeCoultre, знову почали зростати. Так що потрібно завжди тримати руку на пульсі і не ховати голову в пісок, бо це загрожує непередбачуваними наслідками. Зараз точно непрості часи. Візьміть будь-яку країну чи галузь, криза або вже настала, або десь за рогом. Але якщо бути до неї готовими, багато чого можна подолати. Не просто ж так китайський іерогліф «криза» складається з двох частин з протилежними значеннями. Перша означає небезпека, а друга – можливості. На цій філософській ноті пропоную завершувати цей випуск. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось. В будь-якому випадку залишайте вподобайку для донату, а от гарний коментарій то для душі і підтримку команди THEWATCH, що працювала над цим відео. Па-па!